Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для восьмого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Виконуємо завдання номер двадцять вісім. Скоротіть дріб. Починаємо. Переписали умову першого. Тут можна коефіцієнти скоротити на сім, залишається два в чисельнику, три в знаменнику. І на а, тоді в чисельнику залишається а в квадраті. Маємо в чисельнику два а в квадраті, в знаменнику три. Переписали наступне. Спочатку поділимо і чисельник, і знаменник на чотири, потім на b і на c в квадраті. Отримали в чисельнику два бе квадрат, в знаменнику три це. Переписали наступне. Тут можна поділити і чисельник, і знаменник на п'ять, а потім на х. І отримали в чисельнику одиницю, в знаменнику чотири. одна четверта. Далі наступне. Будемо ділити і чисельник, і знаменник спочатку на вісім. Залишається в чисельнику три, в знаменнику чотири. Ну а далі на х і на y. Маємо в чисельнику три ікс, y в знаменнику чотири. Переписали наступне. Тут можна і чисельник, і знаменник скоротити на чотири, потім на а і на b. Залишається в чисельнику c, в знаменнику чотири бе в третьої степені. Переписали наступне. Уважно, тут будемо ділити коефіцієнти на чотирнадцять. В чисельнику залишається чотири, в знаменнику три. Далі ділимо і чисельник, і знаменник на m в п'ятій та на n в сьомій. Залишається в чисельнику чотири, в знаменнику три ен в третій степені. Наступне переписали. Одразу поставили мінус перед дробовою рисочкою і скоротили на п'ять та на n в четвертій. В чисельнику залишається мінус два ен в шостій, в знаменнику один. Ну, ми знаємо, що це буде мінус два ен в шостій степені.
І переписали умову останнього. Побачили в знаменнику мінус, та щоб його не загубити, одразу поставили перед дробовою рисочкою. Починаємо ділити на три. Далі ділимо на p в четвертій та ділимо на q в шостій степені. Що у нас залишилось? В чисельнику у нас залишилась одиниця, в знаменнику три пе в четвертій степені q.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!